О, Тарас, а чого тебе різні чашки?
Та ми так звикли, зате кожен знає, де його чашка.
Mm.
Так, тримай.
Що там дивишся? Ти за Юльку страждаєш? Що ти тільки в ній знайшов?
Та блін, Влада, вона класнюча. До речі, мої батьки теж були однокласниками, а потім одружилися. То чому в мене так не може вийти, а?
Це що за чортівня?
З тих пір, як у класі з'явилася новенька Юлія, думки і серце Тараса були зайняті лише нею. Але дівчина не помічала знаків уваги з боку хлопця, і саме коли він говорив із товаришем про кохану дівчину, раптом якимось містичним чином на кухні розбилася його чашка. Це спочатку неабияк налякало Тараса, а потім наштовхнуло на думку звернутися по допомогу до бабусі, яка володіє особливим даром.
Розумієте, Юля надзвичайна. Вона мені так подобається, але на мене уваги не звертає. От я побачив в мережі блог вашої онучки, прочитав і приїхав до вас. Може, ви мені чимось допоможете? Зілля дасте там чи трави.
Ти впевнений, що прийшов куди треба?
Бабуся приворотами не займається.
Тобто в мене ніякої надії немає?
Катю, принеси миску з водою і вуглик з печі.
Угу.
Вона мені навіть сниться. Я навіть вчитись нормально не можу.
Зараз усе подивимось. Ти не перший і не останній закохуєшся.
Ось, бабуся, все принесли.
Думай про вас з Юлею і поклади вуглик у миску. Юля порядна дівчина, але багато страждань тобі принесе, якщо будеш з нею зустрічатися.
Ви мене просто вбиваєте. Розумієте, Юля для мене все.
Якщо не забудеш Юлю, принесеш страждання не тільки собі. Це вплине на стосунки і в твоїй родині.
Я не розумію.
Батьки тебе люблять, але в кожній родині є свої таємниці. І часто просто не треба їх відкривати. Не треба ні в чому звинувачувати своїх батьків.
Ви про що? Які таємниці? І взагалі до чого тут мої батьки?
Ти про все дізнаєшся, коли прийде час. А тепер іди.
Я просто не розумію.
Бабуся вам більше нічого не скаже.
Бачення.
Тарас довго обмірковував слова бабусі. Йому не хотілося вірити у попередження, що їм із Юлією не судилося бути разом. Тому хлопець ще раз спробував привернути до себе її увагу. Тарас купив дівчині подарунок і з хвилюванням чекав на неї біля школи.
О, ну, де твоя ненаглядна Юля?
Бачу. Тільки не втручайся. Домовились?
Угу.
Юль, а можна тебе? М- ось. Це тобі.
Дуже милий. А в честь чого подарунок?
Та просто так. На честь гарного дня.
Ну, дякую. Ну, я піду.
Так, па-па.
Бро, це вже клініка.
Та ти нічого не розумієш в коханні.
М.
Подивимось, коли ти сам закохаєшся.
Робити мені нема чого, тут закохуватися.
Після уроків хлопці, як і зазвичай, зайшли до Тараса.
Блін, та тут мало. Ми так все життя будемо збирати на цю кляту приставку.
Звісно. Особливо, якщо будемо втрачати всі гроші на подарунки для твоєї Юлічки. Спускайся з неба на землю, досить за нею страждати.
Так, ти мені друг?
Ну.
Якщо друг, то краще б допоміг.
Скоро дах поїде назавжди від цієї Юлічки.
Знову.
Нам треба краще подумати, де б трохи попрацювати, щоб заробити грошей.
Слухай, може, влаштуємося кур'єрами на вихідних?
Гарна ідея. Можеш, коли Юльку з башки викидаєш?
Наступного дня Тарас відпросився з уроків, бо в нього розболілася голова. Дорогою додому хлопець раптом побачив свою матір, Тамару Василівну, і не повірив власним очам. Вона йшла під руку із незнайомим чоловіком. Прослідкувавши за матір'ю, Тарас остаточно упевнився, що не обізнався. Хлопець був шокований, адже вважав шлюб своїх батьків ідеальним. Він не знав, що йому робити – розповісти про все батькові чи спочатку поговорити із матір'ю. Але Тарас все ж таки стримався і вирішив нічого нікому не розказувати. Однак хлопець став нервовий, розгублений і постійно очікував, що правда ось-ось розкриється. Та мати поводилася, як ні в чому не бувало. А це ще більше напружувало Тараса. До того ж його стосунки із Юлією не просунулися ані на крок.
Чорт.
Синку, а ти часом не закохався?
Це моя справа, сам розберусь.
Ну, якщо тобі буде потрібна допомога або порада, ти звертайся.
Я сказав сам.
Я тобі все ж таки по-доброму заздрю. Зараз все просто. Написав у месенджер і зустрілися будь-коли.
Mm.
А ось коли ми з мамою зустрічалися... А, ні, мобілки вже були, а ось поповнити рахунок грошей не вистачало.
Андрій, а пам'ятаєш, як ми з тобою ходили на останній сеанс кіно? А потім нас не пустили в гуртожиток. І ми лізли по газовій трубі через балкон другого поверху, пам'ятаєш?
Слухай, точно, я вже і забув про це.
Слухайте, то може всі разом сходимо в кіно? А потім в кафе замовимо велику піцу. М?
Тому прекрасна ідея.
От.
Зараз якраз у кінотеатрах показують трилер про сімейні таємниці.
Та не треба мені вашого кіно і піци, ваших таємниць також.
Ти чого?
Та нічого, оближте мене.
Наступного дня Тарас знову поїхав до бабусі. Хлопець був пригнічений та стурбований і не знав, що йому робити, адже те, що Тарас побачив матір в обіймах іншого чоловіка, не виходило у нього з голови. А ще більше хлопець страждав від того, що батько не знав про її зраду.
Добрий день.
Тарас вагався, чи має він право розкрити йому очі на правду.
Я не знаю, що мені робити. Моя мама зрадила батька. Як вона могла так вчинити з ним?
Не звинувачуй матір і не лізь у таємницю батьків. Це їхня справа.
Чому це їхня? І моя теж. Це ж наша родина. Все було у нас добре. А потім мама все зіпсувала. Та вона, вона зрадниця.
Ще замалий ти, щоб батьків судити. Ти ще життя не бачив і нічого не знаєш про їхні стосунки.
Та як можна зраду прощати? Мені батька жалко. Він же ж ні про що не здогадується. Я повинен йому все розповісти.
Не роби цього. У житті не все таке, яким здається. Думай про батьків і витягни дві ниточки. Дай мені. Ось бачиш, вони однакові за довжиною. Твої батьки несуть однакову відповідальність за те, що відбувається в їхніх стосунках. Ніхто з них не винуватий і ніхто не правий.
Але ж батько...
Кажу тобі, не втручайся. Ти дуже близько підійшов до таємниці, і твоя надмірна цікавість може накоїти лиха. Зрозумів?
Угу.
Попри настанови бабусі, хлопець продовжував злитися на матір. Він ледь стримував емоції.
Не перебивай апетит, я нагріла тобі борщ. Зараз будемо обідати.
Сама їж свій борщ.
Що ти сказав? І чому ти так зі мною розмовляєш? Взагалі, що за тон?
Я бачив, як ти обіймалася зі своїм коханцем.
А, синку, все зовсім не так, як здається. Я... Справа в тому, що за відділенням на роботі він, він не дає мені проходу.
То скажи батьку, чи піди до юриста.
Я не можу дати відсіч. Від нього залежить, чи буду я далі працювати, чи ні.
Тоді звільнись.
Я не можу цього зробити. У батька не така велика зарплатня, щоб я сіла йому на шию. І, і до того ж у нас кредит за нову пралку.
Тоді я сам йому морду наб'ю.
Ні-ні-ні, ні, ні, Тараску, не треба. Я, я вже написала заяву про переведення на нове місце роботи. Треба почекати тільки до кінця місяця. Так. І я обіцяю, що такого більше не повториться.
Добре. Але тільки до кінця місяця.
Після розмови з матір'ю Тарас зрозумів, що мала на увазі бабуся, коли просила його не лізти у сімейні таємниці, і вирішив, що батьківські справи – це дійсно їхнє особисте діло. Минув тиждень з моменту розмови Тараса із матір'ю. У хлопця більше не було приводу підозрювати її у зраді, і він остаточно заспокоївся.
О, я про щось забула? З якого приводу піца?
А ми ж так і не сходили е, на піцу на минулих вихідних. Ось я і вирішив створити маленьке сімейне свято. Я сьогодні добрий.
Слухай, тато, якщо ти такий добренький, то може підкинеш грошенят?
Ай. Я знаю, що ви з Владом збираєте на приставку. Але до закінчення школи ніяких ігор. Тобі ще треба іспити до інституту здавати. Давай краще став чайник.
Добре.
Атмосфера у родині Тараса знову була дружньою та затишною, і це тішило хлопця. А от стосунки з Юлією у нього ніяк не складалися, але Тарас не залишав надії зблизитися із дівчиною.
Твій план відстій.
Влад, та ти нічого не розумієш ані в тактиці, ані в стратегії. Ти взагалі як зі мною в PlayStation збираєшся грати? Ти ж відразу продуєш.
Яке це має відношення або до тактики, або до стратегії?
Ой.
Якась дурня напроситися до Юльки, щоб вона підготувала нас до лабораторки з хімії.
Ось ти таки скажеш мензурці, що її лабораторна дурня. А Юлька і справді найкраще за всіх знає хімію. Це сама хімічка визнає.
Боже, Юля, Юля, Юля. Без неї якось жили, нормально все було. Самі все робили.
Та не заводься ти.
Ой, прошу Санька списати. Блін, нас відпустили з двох останніх уроків, а ми замість того, щоб в кіно піти, премося до твоєї Юлі.
Так ось її під'їзд.
М.
Та вперед, давай, давай, давай. Та мама хоче, щоб я був лікарем, а тато каже, щоб поступав на архітектора.
Так, а сам ти ким хочеш бути?
Дякую. Або прикладачем, або істориком. Ще не знаю.
М.
Да, я піду на програмера вчитися. Мені ця хімія до лампочки.
Ну, а я планую вивчати біохімію, тому для мене кожна оцінка з хімії та біології дуже важлива.
Слухайте, та життя розставить свої оцінки.
Згодна. Але ця контрольна підсумкова. На неї наша мензурка буде опиратися, коли виставлятиме річні оцінки.
Ага. Там хтось прийшов?
О, здається, мама прийшла.
Юля, ти вдома?
Тату, як ти можеш?
Тарас був вражений тим, про що дізнався. Він не очікував, що батьки обидва брешуть один одному.
Ти зрадник. Ти одружений чоловік і тобі начхати на сім'ю. Як ти міг так вчинити? Як?
Ні. Все не так, як ти кажеш.
А як? Тільки не кажи, що це не те, про що я думаю. Тобі самому не гидко брехати і виправдовуватися.
Я вже вдома. Що сталося? Синку, чого ти кричиш?
Та нічого. Просто один кохається з мамою моєї однокласниці, а друга зустрічається з коханцем в кав'ярні. Та я краще буду жити на вулиці, чим з такими брехунами, як ви. Відійди.
Тарас був просто у розпачі. Він твердо вирішив, що поживе деякий час у Владислава. Швидко зібравши необхідні речі, він поліз до шухляди, де стояла скринька із документами. Хлопець шукав свій паспорт і раптом натрапив на свідоцтво про розірвання шлюбу.
Шлюб скасовано. Що? Як вони могли? Що це? Ви вже півроку як розлучені мовчите?
Синку, ми не хотіли тебе травмувати.
Ми чекали, коли ти закінчиш школу і поступиш до вишу.
Синку, Тарасику, я... Ми тебе дуже любимо. Тому ми приховували розлучення.
Правда для Тараса стала черговим ударом, адже зовсім недавно він вважав свою сім'ю ідеальною і щасливою. Гірке розчарування змусило Тараса знову звернутися до бабусі за порадою.
Привіт, проходь.
Ти випадково дізнався про таємницю, яка тобі поки що не призначалася. Тепер ти знаєш те, що не дає тобі спокою ані вдень, ані вночі.
Що мені тепер робити? Батьки вже півроку як приховують своє розлучення, щоб мене не турбувати, щоб я спокійно закінчив школу, а потім вступив в інститут.
Вони хотіли тобі краще.
Отак, зараз мені дуже класно.
Даремно ти злишся. Батьки люблять тебе. Не треба було тобі йти до Юлі додому. Я ж попереджала тебе. Не слід тобі з нею зближатися. Ти передчасно про все дізнався.
Батьки не люблять одне одного, живуть наче сусіди.
Так, пристрастей між ними немає, це правда. Але вони не вороги одне одному.
Я останнім часом запитую себе, за що це нашій родині? Чому влада в сім'ї все добре? На мене все шкереберть. Мені дуже боляче, що батьки розлучились.
Розлад у вашій родині не випадковий. Бачу, ви п'єте з різних чашок. А цього робити не можна. Це погана прикмета. Сім'я повинна пити з сервізу, щоб всі чашки були однаковими.
Так а що мені робити? Чи можу я якось зберегти нашу родину?
Треба купити новий сервіз та провести обряд. А різні чашки викинути. Ось візьми цей клубок і слухай мене уважно.
Наступного дня Тарас із другом прийшов додому тоді, коли батьки були на роботі. Він перерахував свої накопичення, але їх виявилося замало, щоб купити сервіз.
От блін.
Що таке?
Та класний сервіз, але грошей не вистачає. Того, що є, вистачить на дві чашки з блюдцями. А мені потрібен класний сервіз.
Тебе ж повно чашок.
Та ти не розумієш. Сім'я повинна пити чай та каву з сервізу. Так порадила баба Люба.
А, це та відьма, до якої ти їздив?
Не кажи про неї так. Та ніяка вона не відьма, вона ясновидиця. Чесно кажучи, я хотів би мати таку бабусю, щоб могла вчасно дати нормальну пораду.
Ну да, це було б класно. Прикинь, бац, і знаєш, який білет витягнеш на вступних іспит.
А. Так.
Хлопець дуже переймався через те, що йому не вистачало грошей, і Владислав вирішив підтримати друга.
Тримай.
Ти що? Це ж і твої гроші теж. А як PlayStation?
Сім'я важливіша за приставку. Ми ще заробимо.
Владе, та ти справжній друг.
Того ж дня Тарас купив сімейний сервіз і провів обряд, якому навчила його бабуся. А старі чашки він без жалю викинув у сміття.
Як одмотаю, так ніхто не розмотає.
Як я зроблю, так ніхто не одробить. Ми одна родина.
Хлопець дуже сподівався, що обряд, який він провів, зрештою допоможе йому знову об'єднати сім'ю.
Привіт, синку. Ти вже вдома? Давай поговоримо як дорослі люди.
Та не треба, ма. Я вже не злюся на вас. Просто дай мені час.
Добре. А звідки цей сервіз?
А це. Та це просто вирішив, що нам потрібен гарний сімейний сервіз.
Красиво. Ти сюди.
Тарас не був певен, чи зможуть його батьки після того, що сталося, знову жити разом як дружня родина, але хлопець набрався терпіння і не втрачав надії. Увесь цей час Тараса підтримував його вірний друг Владислав.
Обряд подіяв?
Та поки все тихо. Але батьки стали уважніше одне до одного. Не знаю, як воно буде, але сподіваюся, що у нас все наладиться.
М, Тримаю за тебе кулаки.
Минуло два тижні. Тарас помітив, що батьки, яким тепер не потрібно було приховувати своє розлучення, все одно проводили багато часу разом, разом дивилися фільми, разом готували на кухні.
А ми всі святкуємо.
Тамара Василівна та Андрій Петрович здавалися просто зразковою родиною.
Давай сідай.
Якісь ви загадкові.
Ех.
Знову таємниці?
Ми, Тарасе, довго думали і вирішили тобі сказати. Я з твоєю мамою прожив довге життя. Тебе виростили і виховали. Ось нарешті ти поступиш до інституту і створиш свою сім'ю.
Так. У нас все було не так погано в житті. Але як кожна родина, ми мали свої кризи, помилки.
Але ніколи не пізно їх виправити.
Та ви можете нормально сказати, що трапилося? З якого приводу торт?
Ми з твоєю мамою подали заяву до РАЦСу.
Що?
Так. Ми хочемо знову розписатися.
Мам! Пап, я такий щасливий. Які ж ви в мене молодці.
Минув час, і Тарас остаточно пробачив батькам обман. Адже ті, знаючи про його вразливий характер, просто намагалися вберегти сина від гіркого розчарування. Зараз Тамара Васильівна і Андрій Петрович живуть як щаслива сім'я, без фальші та брехні. А те, що сталося, було суворим випробуванням, яке вони пройшли. Тарасове кохання до Юлії минуло, і зараз він зустрічається з іншою дівчиною. Бабуся ж застерігає – погано, коли у домі усі чашки різні, адже тоді й члени сім'ї будуть жити нарізно. Краще користуватися сімейним сервізом, який об'єднає родину.